Пес, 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 пес.
Другий день, як ця свиноматка з поросятами живе в дикій природі. До цього мешкала у вольєрі площею шістнадцять гектарів. З нього на волю випустили двадцять дев'ять диких кабанів, десять дорослих і дев'ятнадцять поросят. Розташований вольєр в мисливських угіддях Борзнянського лісництва в урочищі Базарщина.
вісімсот сорок гектарів мисливських угідь у цьому урочищі. Тут таке урочище, яке мішаний ліс і сосновий ліс впереміжку. За, за спиною у нас там пішли такі болота, очерета, де е, прекрасні міста для того, щоб виводилися у нас тут і жили свині.
Зазвичай на цій території жило шістдесят-вісімдесят диких свиней, розповідає мисливствознавець. Але після спалаху африканської чуми у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, коли хворі тварини гинули, а здорові покидали ці місця, щоб врятуватися, поголів'я майже зникло.
Дві, три, п'ять голів десь появляться, і вони знову ходили, і ми вирішили, як то вже ж встановити це поголів'я. Закупили тварин, построїли вольєру, достроїли вольєру, вона була. І потихоньку починаємо їх трошки восстанавливати популяцію.
До вольєру з напіввільним утриманням, це огороджена територія лісу зі ставком і купальнями, селять дорослих тварин, а коли народжуються і підростають поросята, разом випускають на волю. Цього разу шістьох диких кабанів, яким один рік, залишили. Це самець і п'ять самок. Поки що вони кілька днів перебуватимуть у тимчасовому вольєрі на перетримці. Потім тварин знову заселять у великий вольєр, а наступної весни у них вже будуть поросята.
Є в планах <clears throat> завести ще там дикого кабана, самця, дві самки, щоб трошки поновити нам генофонд. Тому що якщо не міняти одні і ті самі, так виходить, вони вироджуються і виходить різні кольорові.
Ми їх закуповуємо, це також є поняття змішування крові. Привозимо з іншого регіону, вирощуємо, ну, і випускаємо. Це і Черкаська область, і Сумська область, різні регіони України.
У Борзнянському держлісгоспі сто сім тисяч гектарів мисливських угідь. Працює вісім єгерів, які охороняють тварин від браконьєрів, допомагають їм вижити в холодну пору року, підгодовують. Спеціально для підгодівлі диких тварин вирощують так звані грубі корми.
В цьому році планується засіяти близько трьох гектарів таких ділянок. Планується вирощувати злакові, злакові це овес, це кукурудза. Деякі ділянки просто залишаються на зиму, тварина приходить і вона той самий качан кукурузи забирає із стебла самостійно.
Зібрані корми викладають на підгодівельні майданчики, їх двадцять два. Роблять це чотири місяці, з листопада по лютий.
Це не тільки грубі корма, це і віники Зелені вініки, кропива, лист, листяні породи – це берізка, які висушуються і потім розкладаються. Також викладаються солонці, це супресована сіль.
Приходять олені, кози і дикі кабани. В цьому році ми у вольєру і в природу на такі площадки, якщо виклали двадцять дві тони зерновідходів. Тобто кукурудза, відходи з кукурузи, пшениця, овес і вісімсот кілограм солі.
Спрогнозувати, скільки корму знадобиться наступної зими, не можна, кажуть лісівники. Все залежатиме від погоди. Оксана Ільчук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.